Це типу коротке відео додатково до інших відео. Зараз я буду грати. Ну і давайте починати. Це додаткове відео, є більше відео на каналі. О, за Едгара. Ми зараз будемо грати в нокаут. Так, починаємо. Ріко, Едгар. Тут проти нас. Едгар проти Едгара. І Емз. І все. У мене тут є і гіперзаряд на нього. 11 левел. Тут дуже багато на нього подарунків пройшло. Просто йшло. У мене вже тут дуже багато атакують. Тут я на нього хоп. Підстрелюю його, підстрелюю її, підстрелюю. Так, я все. А, там ще Ріко є? А де ти хова? А, ну все, він десь вмер. Хто його вбив, не знаю. Біжим сюди, біжим. О, ульта. У мене є. Зарядилася. Куди ж можна? О, сюди. На Едгара. Зразу всіх. Я всіх виніс. Та ну я маю бути найкращим гравцем. І так, я найкращий гравець. 20 тисяч зніс їм, ну, їхніх здоров'я. Третіх трьох вбив і нуль разів помер. А вони по два рази померли. Бо я їх всіх повбивав, і вони там повбивали. Ну, ми добре пограли. Так, ну зараз і дивіться, зараз ми будемо брати якогось гравця. Це у нас буде. Давайте візьмемо. Мені подобається грати за Ріко, тому візьмемо Ріко. І що ще? І тут уже можна забрати ще. І ще. Ого, гроші. Не гроші, а... Ні, я не буду її купляти, бо в мене мало геймів. І ось, іще 10 геймів. І все. Коротке відео закінчилось. Всім пока.